Майстриня із села Малі Канівці Діана Бреславська створює унікальні ляльки, а ще неможливо відвести очі від вишитих її руками картин. Як і кожна дівчинка в дитинстві, вона дуже любила гратися ляльками, особливо шити для них одяг, однак ляльки були пізніше.
Перше, що я почала робити, я вишивати почала. Почала вишивати. Там же коротку треба нитку, як вишивати. Не так, як моя перша вчителька казала, що будемо вчитися шити, це на першому уроці, в третьому класі. Будемо вчитися шити, тільки нитку, каже, одмірюйте. Не таку, щоб ходити від вікна до дверей з тою ниткою, поки стіжок зробите, а отак. І все.
Любов до творчості почалася із вишивки картин, розповідає майстриня.
З Києва їхали з чоловіком, кажу, давай заїдемо у вишивка написано. Заїхали, я ще не знала, що й треба. Кажу, дайте мені все, що треба для вишивки. То мені дали все, що треба і не треба, бо я ж не знала, що треба, чого не треба. І я оту картинку першою вишила. Ото друга була в мене парк, другим я вишила. І за нею вишила церкву.
На чільному місці у помешканні портрет Тараса Шевченка – це робота мами пані Діани.
Шевченко вишивала моя мама.
Народження ляльки триває довго, ідей у процесі роботи виникає багато, тож потрібен час для втілення задуманого.
Це у нас Любаша. Да, у їх у всіх є ім'я. Любаша. Шляпку я робила із великої шляпи, розпускала і перешивала, прикрашала. От. Руками шию. Тому що все таке дрібне, що мені зручніше руками, машинним швом. Шию одежу, вон багато слоїв, бо я десь чула, що лялька краща і цінніша, коли на їй багато слоїв одежі.
Щоразу майстриня обмірковує, яким буде майбутній образ, підбирає не тільки тканину, елементи гардеробу, враховує навіть колір волосся.
Коси такі, щоб можна, вони щоб не тільки інтер'єрна лялька, а щоб вона була ігрова, волосічко. Його можна розчісувати скільки завгодно, міняти зачіски, і одежа знімається вся, і нова надівається. В общем, все для задоволення дитини.
Для своєї внучки Діана Миколаївна створила ляльку, коли дівчинці було 3 роки.
А зараз їй 18 вже. А було 3 роки, я пошила ляльку більшу за неї, велику Марусю. І вона її забрала в Черкаси, вона в неї та Маруся. Я доповнити до неї щось би хотіла, якось їй сказала, вона сказала, що мені бабушка ця лялька дорога такою, якою вона є.
Можливі й певні творчі варіації, тому пані Діана ніколи не знає, якою вийде нова іграшка.
Квіткова королева.
Це зефірка в мене. Вона вся така рожева. Двох однакових нема. Ця лялька в мене пошита з носків. Я купляла носки, ну, з носків. Шита голова ні, а сама лялька повністю з носків пошита. У неї одежа, комплекти, які можна знімати і міняти одежу, ще є другі. От, ну, поки що вона в нас так.
Творчі процеси дуже захоплює, а ляльки для неї дорогі, бо в кожну вкладає частинку душі.
Це в мене лялька Ліля, а це Мальвіна. Мальвінка, і в неї плаття, двостороння спідничка, що можна і на цю сторону надівати, і на цю. І в мультфільмі Мальвінка літо, а у нас Мальвінка зима. Це Танюша. Шию, скільки чоловік питає, а як її звати буде? Кажу, Ваня, я не знаю ще. От як я пошию, я побачу.
Дивовижні ляльки майстрині викликають захоплення і в дітей, і в дорослих.
Мені хочеться зробити ляльку-панянку, щоб вона така, от такі паняночка, вона в шляпі, он, в неї плаття таке із підюбниками, із тим більйом якимсь таким, що білизна от ті часи.
Полишати улюблене заняття Діана Миколаївна не збирається, та й чоловік, каже, у всьому її підтримує.
Він ще ніколи мені не сказав, що не роби, мені цього не треба. І що воно мені заважає. Але ж це ж треба розуміти, що якщо я її почала шити, ту ляльку, що я її шию, то з мене роботи вдома нема. Поки я її не пошию, то я ж не можу зупинитися, бо в мене вже зовсім думки про друге, а не про кухню або іще про що-небудь. То чоловік каже, ні-ні-ні, ший, я зварю.
Творчих задумів у майстрині з Малих Канівців теж не бракує.
Уже рік думаю про балерину. Ну, зараз у нас от час такий, що не дуже є настрій чим займатися. Я прошлого літа оце пошила Галю і Юльчика з Юрчиком. І все. А планів багато. От хоча б наряд циганку зробити, балерину хочу зробити з довгими ногами, і в мене вже все є для неї. Мені оце до душі лежить. Ми ж усі родом з дитинства.